Із попереднього відео я прочитав е, коментар, де я лачив автомобіль, да? Розказував за краскопульт, да, який в мене в продажі за п'ять тисяч гривень. Так мені написали краще за добавити, да, там, условно, і купити Walcom в H T E, там, чи, ну, в общем, Walcom купити, да, оригінальний, який буде працювати. Ну, в принципі, я з вами, можливо, і погоджуся з цим, але ж ізначально е, я тестую китайські краскопульти, даби понять, наскільки вони дотягують чи не дотягують до оригінальних брендових краскопультів. А якщо вас цікавлять брендові краскопульти, у мене вони є в наявності, іменно Walcom, зараз ми з вами в місті розглянемо. Друзі, до уваги, в мене є краскопульт Welcome, Walcom один і два дюза. Ось так він виглядає, з двома бачками внутрі. От. Ось так він виглядає, друзі. Це так називаємий мінік з дюзою один і два. сто дев'яносто грам. Оновлена версія. Дуже чудовий краскопульт, який, кстати, маляра приміняють його не тільки як на подкраси, а реально як повноцінний краскопульт. Ціна такого краскопульта в мене з двома бачками. Ну, все оригінал, то есть, все як положено, весь набор. дев'ять вісімсот. дев'ять вісімсот гривень, будь ласка. Кому цікаво, замовляйте. Вийшов наложеним платежем. Також є Walcom один і три і є один і чотири. один і три, допустим, це вже версія Halo написано. Да? Це вже оновлена версія, там, де покращили систему розпила, а іменно сам факел покращили. Також е- знімається сама голова в півоберта. В общем, трошки його удосконалили, скажімо так. Ціна такого краскопульта, що, на, що один і три дюза, що один і чотири, шість дев'ятсот. Якщо цікаво, замовляйте такі краскопульти. А я ще раз нагадаю, що тим, що я лачив, а ось він, це репліка Д В один. В нього вже система розпила на одній осі. Тоже дуже чудово розпиляє, один і три дюза. Дуже рівномірний чудовий факел. І він коштує п'ять тисяч гривень. Хоча по системі розпила він нічим практично не відлічається від Walcom Slim Combat, да, условно. Хіба що ціною. Ну, а за вами вибір, який вибирати. Я не хочу сказати, що Walcom чимсь плохий краскопульт.
Це брендовий краскопульт італіянський, який буде служити довго і чудово розроблений, дійсно, який дасть фору багатьом брендовим краскопультам, дійсно. А китайські версії, допустим, хороший Китай, це краскопульти, які м, копіюють систему розпила не хуже, да, практично до, е, копіюють брендові краскопульти. От тільки самі матеріали, з чого вироблений цей краскопульт, щоб даби здешевити його ціну, вони зроблені трохи з дешевих всяких матеріалів, але ну, на виході ми отримуємо і ціну невеличку, там чотири, п'ять, шість тисяч гривень, так? От, щоб була змога в багатьох малярів придбати краскопульт нормальний і не купляти якийсь там інтертул дешевий, бо немає грошей, як завжди, да, в починаючих етап, етапах малярства і тому подібне. Так що, якщо для когось неякісний краскопульт був за п'ять тисяч гривень, чи другі якісь дешеві, будь ласка, є Валком. Якщо є бажання придбати Івату, там Беларію, либо це буде L P H чотириста, L V X, V B X, будь ласка, пишіть на е, коментарі свої, созвонимося, я приложу номер телефону на замовлення, я зможу для ва-, ну, вам відправити, ну, обговоримо любий другий брендовий краскопульт, який буде служити, тільки буде цінник там, повірте, набагато. Якщо хочете від е, Валкома взяти, допустимо, вже оновлену версію там Genesis Carbonio, там, чи Aluminium, чи, ну, там уже зовсім друга система розпила, там в самій дюзі е, шарик який, в общем, там система, розп-, ну, дуже сложна система, дуже е, кропотливо треба за ним дохід, ну, за ним треба доглядати. Е, багато малярів кажуть, що це не сильно практично. Ну, в принципі, в принципі, там і цінники трошки, скажімо так, великі. Тому вибір за вами. Якщо цікавлять будь-які краскопульти, пишіть, дзвоніть, домовимося. В будь-якому случаї я максимально дешевше зроблю, чим ви знайдете його новий, естественно, в гуглі. Ну і без проблем. Всіх благ і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро.